Створити гідні умови для розвитку та навчання наймолодших. Міська влада та Рада оборони міста навіть у такі непрості часи розширює міжнародне співробітництво задля забезпечення можливості дітлахів отримувати якісну шкільну та дошкільну освіту. Кривий Ріг спільно з дитячим фондом ООН UNICEF в Україні реалізує програму «Топчик» в рамках проєкту «Покращення доступу до послуг дошкільної освіти в умовах надзвичайних ситуацій та раннього відновлення в Україні». Адже, не дивлячись на військовий стан, дуже важливо займатися розвитком дітей, стверджує директорка дитячого садочку номер 101 Катерина Коник.
Ми працюємо за програмою UNICEF. Ця програма розроблена для того, щоб ми подолали, надолужили освітні втрати дітей, тому що якщо дитина не відвідує дитячий садочок, відповідно, вона не буде в повній мірі підготовлена до навчання в школі. І тому якби ми зараз на сьогоднішній день, уже з травня місяця ми займаємося і бачимо позитивні результати.
Проєктом, який триває вже більше року, в місті охоплено 17 закладів дошкільної освіти міста. Учасниками стали 285 дітей старшого дошкільного віку, в тому числі малеча з родин ВПО та діти з особливими освітніми потребами. На даний момент це вже друга хвиля співпраці з фондом в цьому напрямку.
Даний проект по дошкіллю, він реалізується для того, щоб забезпечити дітям дошкільного віку доступ до очного навчання і розвитку. Бо в UNICEF ми віримо, що перші 6 років надзвичайно важливі для життя будь-якої людини, це фундамент у розвитку дитини. Тому для нас пріоритет – це саме очні зустрічі, спілкування, підтримка розвитку педагогами, а також підтримка їх батьків.
Завдяки співпраці з UNICEF для організації освітнього процесу дитячі садочки Кривого Рогу отримали ноутбуки, бокси з матеріалами, пізнавальні та спортивні набори, плакати тощо. А до 40 укриттів закладів дошкільної освіти передано меблі, дитяча постільна білизна, подушки, килими, що робить перебування в них малечі більш комфортним та зручним.
Будь-яка допомога доречна і важлива. Ще один проєкт з UNICEF. Спочатку була підготовка до школи 250 дітей, зараз 285. Плюс UNICEF надав нашим дитячим садочкам 92 комп'ютери, плюс різні навчальні програми. І це також важливо. Будь-яка допомога, яку ми можемо залучити для нашого міста від міжнародних організацій, від благодійних організацій, ми її будемо залучати.
У рамках роботи з міжнародними партнерами міська влада відкрила у Кривому Розі вже близько 70 просторів для дітей, а також потужний мультифункціональний центр. Це стало важливою складовою гармонійного розвитку дітлахів. Тож влада Кривого Рогу з міжнародними партнерами продовжують створювати умови для всебічного розвитку маленьких криворіжців. Далі буде. Ярослава Кальченко, Гліб Рибчук, Перший міський.